Сонце сміється грайливими тінями, Літо до заходу впевнено йде, Тішить медовими грушами спілими, Подихом теплим сповняючи день. Навіть калиновий кущ зарум'янився, вже достигає рясний виноград. Синява неба так ніжно всміхається, вабить до себе чаруючий сад. Я у серпневому сонці купаюся, звуками літа наповнююсь вмить. Осінь в повітрі уже відчувається, осінь вже близько, не йде, а спішить. Дякую, Боже, за фарби чаруючі, за аромати, акорди Твої. Тільки з Тобою поруч крокуючи, можу із щастям проводити дні. І неважливо, чи сонце, хурделиця, літо, весна, щедра осінь, зима. Милість Твоя теплим подихом стелиться, миром сповняючи наші серця. Сонце сміється грайливими тінями, літньому часу шле тепле "Прощай!" Щедрими, Боже, Ти благословіннями дні наповняєш мої через край.